Вітаю! Сьогодні я пропоную вам пройти цікавий тест, який допоможе вам дізнатися, яка ваша заповітна мрія скоро здійсниться. Для проходження тесту подивіться на картинку та виберіть букет, який вам найбільше подобається. Ви маєте 10 секунд.
And always long to be in a perfect world. You're with me in a perfect world.
Якщо ви вибрали букет номер 1, то, можливо, у вас є мрія, яка на даний момент здається нездійсненною і не має особливого значення для вас, але незабаром станеться дивовижна подія. Обставини складуться так, що виконання цієї мрії стане легким, удача вам усміхнеться, і вам залишиться тільки протягнути руку до бажаного. Не забувайте, що найкращі подарунки життя приходять у момент, коли ми їх найменше чекаємо. Головне – не пропустити свій шанс. Якщо ви обрали букет номер 2, то, можливо, в дитинстві ви мали живу уяву, і у вас було безліч цікавих ідей, які ви хотіли реалізувати. Зараз у вас є одна мрія, яка не дає вам спокою, і незабаром станеться справжнє диво. Зараз ви готові прийняти цей подарунок долі, і все веде та спрямовує вас до виконання вашої мрії. Але для того, щоб скористатися цим подарунком, необхідно проявити активність і налаштуватись на успіх, використовуючи ресурси, які ви маєте. Сміливо і рішуче йдіть у напрямку своєї мрії. Не бійтесь і не сумнівайтеся, ви заслуговуєте отримати свої бажання, і у вас все обов'язково вийде. Якщо ви вибрали букет номер 3, то, можливо, ви знаходитесь в життєвому етапі, де багато роботи, і ви старанно працюєте, щоб досягти тих цілей, які ви запланували. Іноді вам буває важко зберегти мотивацію, оскільки бажане здається так далеко, що всі ваші зусилля видаються марними. Але скоро ваші праці почнуть приносити бажані плоди, і те, що ви так довго хотіли, наближається до вас кожним днем. Якщо ви вибрали букет номер 4, то ви знаходитесь у періоді життя, коли ви готові до змін. Ви відчуваєте, що вам потрібно щось нове, цікаве та захоплююче, щоб продовжувати рухатися вперед. У вас може бути безліч мрій та ідей, і ви часто переживаєте, як їх здійснити. Однак незабаром ви зможете знайти нові можливості, які дозволять вам розкрити свій потенціал та реалізувати свої мрії. Можливо, це буде нова робота, подорож чи інші приємні події у вашому житті. Головне, не бійтеся йти на ці змінні кроки і вірте у свої сили.
You kiss me.
Незалежно від того, який букет ви обрали, пам'ятайте, що мрії можуть збуватися, якщо ми віримо в них і працюємо над їх здійсненням. Ніколи не здавайтеся і продовжуйте рухатись вперед. Навіть якщо здається, що ціль знаходиться далеко. Удача завжди супроводжує тих, хто наполегливо досягає своїх цілей. Своїми результатами обов'язково діліться в коментарях, ставте вподобайки, сердечка. Буду вдячна за підтримку каналу вашими підписами на нього. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!